Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде ваша улюблена Laura Grand постільна білизна з літньою ковдрою в комплекті. В гарному подарунковому пакуванні чемодан з ручкою, така сумка з ручкою та на змієчці. Постільна білизна від турецького виробника Laura Grand – це преміум якість, сатин, натуральний, бавовняний, не ліня, не кошлатиться. Дуже гарні відтінки та кольори, будуть довго вам слугувати. Маю багато відгуків позитивних в себе на сторінці в Інстаграм та в групі Вайбері. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть особисті повідомлення, допоможу вам з вибором будь-якого текстилю. Ось так окремо запакована ковдра, вона літня, легесенька. Я потім відкрию вам, покажу, розкажу більш детальніше, покажу сам комплектик. А ось так окремо в П В Х пакет з ручкою та на застібці запаковане простирадло та наволочки. Лише в євророзмірі дана постільна білизна і ціна за євророзмір тисяча чотириста п'ятдесят гривень. До речі, хочу одразу вам сказати, що зображення постілі на малюночку відповідає на сто відсотків постілі вживу. Тож давайте відкривати і дивитися на цю красуню. Ось така красива постільна білизна і котик. <laughs> Ну, продається лише постільна білизна. Торгова марка Laura Grand, це турецький виробник, тип тканини сатин, склад бавовна сто відсотків. Покажу вам ближче тканинку. Вона м'яка, приємна до тіла, але водночас вона є плотною. В комплекті входить літня легенька ковдра. Ось такої вона товщини. Оцей, до речі, бортик також йде з наповнювачем, як і вся ковдра. Всередині є тоненька прослойка холофайбера. Повністю простьобана ковдра по всьому периметру. Це для того, аби після прання, прасування та експлуатації наповнювач не збивався. Додатково під ковдру на цю ковдру не потрібно, вона вже і слугує як ковдра плюс підковдра. Наповнювач не виймається, також хочу вам сказати. Кожна постільна білизна виконана в стилі кампанія, тобто поєднання двох різних кольорів та малюночків. В мене це такий гарний світ бежевий. Але також є ще інші кольори, не лише цей. Ціна за євро розмір тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Також до комплекту входить простирадло, воно збільшеного євророзміру двісті двадцять на двісті сорок, прошите та оверлочене ось таким чином, звичайне, не на резиночці. Дуже приємна на, на дотик тканинка, не просвічується, вона е, м'яка, але плотна.
І наволочки в комплекті розміром п'ятдесят на сімдесят. Вони йдуть з такими ось вушами по всьому периметру. Зараз покажу. Це одна наволочка, ось така з такого кольору з іншої, з одної сторони. І такого ось кольору та малюночку з іншої сторони. Одягається на запах, він такий дуже глибокий, гарний. Подушка не буде взагалі не виглядати, не випадати. Ця постільна білизна преміум якості. Також плюсом являється її подарункове пакування, якість та ціна. Я маю дуже багато позитивних відгуків за цю постільну білизну. Мої покупці її просто обожнюють і завжди розбирають дуже-дуже швидко. Laura Grand вже зарекомендувала себе як гарний турецький виробник, тож раджу вам також спробувати, якщо ви ще не користувалися цим брендом. Спробуйте, і ви обов'язково в нього закохаєтесь. Laura Grand почала розширятися, виготовляти і з підковдрою, і різні пледики. І ось зараз отримали новиночку страйп сатинова простирадло на резинці плюс наволочки, тобто стає більш широкий асортимент цього виробника, і це супер, адже він дійсно якісний.